Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь, де в Україні побудували місто для військовослужбовців із інвалідністю, чим небезпечний TikTok,
Это о чем?
як Росія планує захопити Азербайджан та Узбекистан.
Папа может, оказывается, не только в России, но еще и в Узбекистане. Вот это папа.
Вітаю, друзі! В Росії геїв та лесбійок будуть примусово відправляти до божевільні. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Хоча це не фейк. А ви знали, друзі, що в Україні засноване нове місто? І заснував його російський пропагандист Марков. Він заявив, що в Миколаївській області під Новим Бугом створене спеціальне селище для людей з інвалідністю. І тільки вслухайтесь, за його логікою, мешканцям цього селища додатково доплачують від 500 до 860 гривень на місяць, щоб вони, мовляв, не їхали додому і не лякали народ на вулицях сотнями тисяч. Тобто в цьому селищі живуть сотні тисяч людей, таке собі непомітне селище. Аби ви розуміли, в Новому Бузі мешкає 15 тисяч, а в його передмісті, за словами Маркова, 300 тисяч. І люди погоджуються кинути свої родини, будинки, взагалі своє життя за 500 гривень. Все логічно. <laughs> А знаєте, чому логічно? Тому що телеграм-канал цього пропагандиста називається «Логіка Маркова». І в нього дійсно своя логіка. Цей фейк, як і все, що продукує цей навіжений, це цілковита, друзі, вигадка. На відміну від інших пропагандистів, до речі, в творіннях Маркова взагалі немає жодного натяку навіть на правду. Конкретно цей фейк, він просто відзеркалює практику, яка була в сталінському СРСР, де ветеранів Другої світової війни дійсно, ветеранів, які втратили кінцівки, ховали далі від очей. Їх ще називали «самовари Сталіна». Найвідоміший інтернат для таких нещасних було створено на острові Валаам-Валаамський. І це був не якийсь там тропічний острів, куди відправляли на відпочинок чи лікування ветеранів війни. Ні, це північ на кордоні з Фінляндією.
Їм пощастило вижити у війні, але потім їхні долі обірвалися уже в мирний час. Чому?
Взагалі мушу визнати, Марков дуже цікавий персонаж для дослідження. Ця людина одна з перших на Росії почала вкидати те, що в Україні насправді не держава, а хунта.
Фашизм 21 века в Украине создан военными политтехнологами спецслужб США и Британии. Это искусственное образование. Вот они взяли, к примеру, Талибана, УИГИЛа, которые против американцев и британцев хорошо воевали, и вот сделали такой европейский ИГИЛ.
А ще він беззупинно штампує фейки про Україну, які можуть навіть, знаєте, психологічно здорову людину перетворити на баклажан.
История мировая показывает, что тоталитарные государства выигрывают у свободных государств. Украина берет вовсе не образом будущего. Она берет прежде всего террором. Сегодня гражданин Украины, это не тот, кто, так сказать, что-то думает о будущем, так сказать. Это человек с трудом выживает в условиях господства тоталитарной секты.
Ну а сам Марков, він не пересічний насправді, а високоранговий пропагандист. Називає себе професійним політологом та науковцем.
О наказании для иностранных наемников поговорим с генеральным директором Института политических исследований Сергеем Марковым.
Марков, він частина інформаційної обслуги путінського режиму. Він зі своїм нібито цим науковим статусом має впливати на думки саме інтелектуалів та бути авторитетним рупором Кремля. Проте, якщо заглянути на його канал в Телеграмі та послухати бодай кілька секунд, то стає зрозуміло, що єдине, на що насправді впливає Марков, це на стан своєї печінки.
Бояться. Мы великая страна. Мы великая нация, которая определяет судьбы человечества. Да. Значит, мы, кстати, стали независимыми в 1480 году, когда, помните, стояние на реке Угрея, да, когда после этого полностью прекратили платить дань. Да. Там были еще маленькие кусочки, когда немножко подплачивали крымским ханам, да, но это были эпизодические, а не системные.
От правда, друзі, дописи Маркова – це якийсь окремий вид мистецтва. Ось, наприклад, Зеля та Заля. Погодьте, саркастично так називають боротьбу між Зеленським та Залужним. Поетично, не посперечаюсь, як напис на паркані з безтурботного дитинства. Якщо цікаво, якою є людина, що вживає важкі наркотики, то давайте зайдемо на канал Маркова, от прямо зараз. Це вже класика. Марков пише про те, що син Пєскова дав присягу і служить разом з вагнерівцями. Аби підкріпити свої слова, він надав навіть доказ – фотку сина Порошенка на присязі. Там на фото навіть видно, як Петро Олексійович стоїть і радіє за сина. Можливо, навіть цукерки йому приніс, не знаю. Але Маркова це не зупинило, бо в нього що? Правильно, Маркова, логіка Маркова. І цього клоуна безліч разів ловили на поширенні фейків. Про евакуацію дітей з Херсонщини, наприклад.
Они эвакуируют людей, потому что они боятся, что российская армия перейдет в наступление. А их эвакуация – это подготовка к прекращению наступления украинской армии, после которого, как они полагают, последует наступление уже российской армии.
Про підготовку провокацій ЗСУ на Запорізькій АЕС. І, звісно, про карателів з Азова. Ну і хунта, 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 безкінечна ця київська хунта у голові Маркова.
А Азов – это по принципу ИГИЛа сделано американцами, специальную религию придумали. А сейчас они руководителя этих азовцев, фашистов, значит, назначили руководителем Северной Нацгвардии. Таким образом будет проходить фашизация Национальной гвардии.
І при цьому цей науковець Марков взагалі позбавлений критичного мислення та якихось базових навичок прискіпливого ставлення до інформації. Адже він неодноразово поширював українські меми і звичайні фотожаби під виглядом якихось серйозних доказів. Ось Марков поширює українську фотожабу, де ЗСУ перевозять техніку <laughs> новою поштою. Він ще дуже обурився, напевно, цим фактом і думав, вони БМП фуру заштовхали, чи це фуру натягли <laughs> на БМП. Тож, друзі, фейку про місто для людей з інвалідністю я поставлю 0 гойд з 10, а Маркову особисто я ставлю всі гойди світу. Бо ще більше у Кремля буде от таких от пропагандистів, то більше шансів, що росіяни почнуть про щось догадуватись. Ви чудово знаєте, що російська пропаганда має різноманітні образи та форми. Від бабки в тролейбусі, яка розповідає про братні народи, до упоротих кіношедеврів, типу «Ополченочка».
Русских здесь, на Донбассе, убиваете. Фашистам служите. Спокойно, спокойно.
Але, друзі, є й зовсім банальні, і саме вони найбільш, на жаль, небезпечні. Зараз я вам розкажу, як Кремль атакує українців в соціальних мережах. Подивіться на це уважно. Будь-яку платформу, створену для спілкування, обміну інформацією чи то просто розваг, спецслужби Росії перетворюють на зброю. Ось приклад. Здається, ти сидиш, переписуєшся з симпатичною дівчиною з Черкас. А на тому боці в цей момент сидить ФСБшник Григорій, і симпатична дівчина з Черкас несподівано надсилає якийсь пост про те, що ЗСУ з'їли бабку під Горлівкою. І ти такий: упс. Росіяни вкладають величезні ресурси в створення мільйонної армії ботів і тролів, які агресивно атакують не тільки Україну, але й інші держави.
Они вообще настолько расчехлились, что пустили корреспондента русской службы BBC, на тот момент Андрея Захарова, к себе поговорить, поболтать, собственно, и показывали, хвастались своей работой. Это все было под прикрытием Риафан. Тоже отдельно можно поговорить, что такое Риафан. Это такая вбрасывательная помойка, где, соответственно, публикуются новости типа «Муж Любови Соболь некрофил» или что-нибудь такое.
Друзі, і давайте чітко розрізняти бойові одиниці. Троль – це зазвичай реальна особа, яка переховується просто за фейковим профілем. А боти це профілі, створені за допомогою програм, автоматизації або штучного інтелекту. Боти об'єднуються у ботоферми, які можуть скоординовано ставити вподобайки, залишати однотипні коментарі, робити репости, або ж так само скоординовано скаржитись на, наприклад, якусь публікацію з метою блокування сторінки.
А от тролі за цією логікою об'єднуються вже в троли-колгоспи і діють теж узгоджено.
Если в эфире упоминался Евгений Пригожин, то тут же наполнялось сначала дизлайками, привозилось огромное количество дизлайков, причем доходило до смешного. На одном моем эфире дизлайков было больше, чем просмотров.
Головною функцією тролів є провокування конфліктів у соціальних мережах. Їхня мета – перетворити опонентів на ворогів, поміркованих, наприклад, в агресивних. Взагалі, мета тролів – це поширення ненависті в суспільстві. Якщо вам у соцмережах написали коментар по типу «А чого це ти не в окопі, падла, підстілка байденівська», то це точно, друзі, або професійний троль, або брати Запашні, <laughs> ще ті зет-патріоти.
Задача нашего фонда – это персонально сопровождать. Персонально сопровождать наших участников специальной военной операции, ветеранов, заботиться о семьях, семьях ветеранов и семьях погибших бойцов. И сегодня здесь как раз вся наша вот целевая категория: и мамочки, и ветераны, и дети. И главный принцип нашего фонда – это забота, справедливость и уважение. И мы просто настолько вам благодарны, что вы устроили нашим всем детям, мамам, папам такой праздник.
Запашні 100% на всіх своїх тиграх намалювали <laughs> літеру Z. Боти і тролі діють, на жаль, в усіх популярних в Україні соцмережах: YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok і в месенджерах, зокрема Viber, Telegram. Основний наратив в них такий: ворог в Києві, насправді, а не в Кремлі. Влада краде, Захід зрадив і кинув Україну. Зеленський – маріонетка США, західна зброя гірша ще за російську. І чому ми це обговорюємо? Тому що, на жаль, є ті, на кого це лайно діє. І вони починають сумніватись та всюди шукати саме зраду. Навіть борщі. А що як борщ насправді винайшов Менделєєв чи ту ж горілку? Неважливо. А головне, що Зеленський знімає з посади, наприклад, пса Патрона. І одним з лідерів для розповсюдження кремлівської пропаганди є TikTok.
Як же все-таки працює пропаганда Росії в TikTok? Росіяни розміщують у TikTok величезну кількість відео із звеличенням Збройних сил Росії, Путіна, його поплічників та загарбницької війни, а також просувають ролики із закликами до українців ухилятися від мобілізації.
Тож, друзі, якщо довго сидіти в Тіктоці, можна закохатися в Людмилу Янукович або ще гірше – стати Людмилою Янукович. Тож обережніше.
Цій фейковій армії я поставлю, напевно, 8 гойд з 10, бо ці падлюки поки що не зупиняються. Тому, друзі, ви долучаєтесь теж до боротьби із кремлівськими фейками. Для цього Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте чат-боту все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та імейл-розсилки і, звісно, новини з якимись маніпулятивними заголовками. Це наш із вами інструмент для інформаційного опору, тож долучайтесь.